Казка від Марусі. Батарейка Соня і місто енергії. Батарейка Соня жила в ящику з інструментами у дядька Петра. Вона була невеличка, блискуча, з синьою смужкою й велетенською мрією бути корисною. Але всі навколо говорили, що вона занадто маленька для важливих справ. Ось якби ти була акумулятором, казав ліхтар-будівельник, тоді інша справа. Або як я, хвалився дриль. Мені без розетки ніяк, але коли вмикають, я герой. Соня сумувала. Одного вечора дядько Петро поклав її в кишеню куртки. Зайвими батарейками не розкидаються. Він вийшов у місто. Над площею лампочки вже світилися, але в одному дворику було зовсім темно. Перегоріли вуличні ліхтарі. Шкода, діти тут граються, сказав дядько. Поки ремонт, хоча б кишеньковий ліхтар. Він дістав маленький ліхтарик і відкрутив кришечку. Усередині було місце для Соні. Серце батарейки затремтіло. Вона опинилась у темряві ліхтарика, а коли кришка клацнула, раптом світло прорізало ніч. Тонкий, але впевнений промінь упав на іржаві сходи, на автівки, на тіні дерев. Світло! Вигукнула дівчинка з м'ячем. Можна докинути до воріт. Хлопчик ближче підійшов до промінчика. Дядю, а можна сюди, до калюж, тут слизько? Можна, засміявся дядько Петро. Соня світила, як могла. Промінь тремтів, але не згасав. Діти сміялися, бавилися, не спотикалися в темряві. Тоді дядько помітив ще одну проблему. У під'їзді згасла лампа. Він підсвітив сходи, поки бабуся Орися піднімалася з торбинкою. Дякую, сказала бабуся. Ваше світло сьогодні як подарунок. Наступного дня майстри замінили ліхтарі у дворику. Увечері вся вулиця засяяла тепло-жовтими вогнями. Соня лежала в кишені й думала: я лише крихітна батарейка, чому ж мені так добре? Раптом дядько дістав її та поклав на долоню.
Ти залишилася майже порожньою, але як гарно служила. Не хвилюйся, я принесу нові, а тебе здаємо на переробку у правильний контейнер, там, де ти станеш частиною чогось більшого. Соня не боялась, вона зрозуміла, її енергія перетворила темряву на безпечний простір. Наступного разу дядько використав іншу батарейку, і знову маленький промінь став чимось великим. Згодом у дворі з'явився стенд «Збираємо батарейки на переробку». Діти приносили повні коробочки. Хтось писав на налипках «Від Соні з любов'ю». Нові ліхтарі сяяли, як маленькі зірочки. Місто енергії народилося не з величезних прожекторів, а з тисячі маленьких рішень. Навіть крихта світла змінює простір довкола. Маленька допомога – це велика справа.